Талант за гроші не купиш, однак заробляти завдяки йому можна у будь-якому віці. Стипендію міського голови відтепер отримуватимуть п'ять юних сумських майстрів.
Музично та патріотично – саме так розпочалося підбиття підсумків виставки конкурсу «Всесвіт очима дитини». У Сумах цей традиційний захід проходить вже в дев'ятнадцяте. Однак цього року роботи вражали не лише майстерністю, а й патріотизмом.
У Україні зараз таке робиться. Ми повинні ми повинні підтримувати Україну, і кожен українець має пишатися тим, що він українець, і поважати свою країну. І тому я вирішила підтримати Україну і зробити ляльку-українку.
Я хочу, щоб наші бійці, які зараз знаходяться в зоні АТО, перемогли і вернулися додому здорові. Я бажаю їм щастя, здоров'я і щоб вони перемогли. Тому слава Україні!
Вишивка, плетіння, живопис, різьблення – різноманіття не лише технік, а й самих робіт вражає. Однак члени журі не розгубилися, хоча зізнаються, що обрати найкращих було нелегко.
Спорів не було, але е, були такі окремі випадки, коли е, от викладали три роботи, от яку з них.
Ви разом із мамою, ви допомагали?
Е, Ну як, як допомогли? Мама фінансово участвовала. <laughs> Краски, рамки, э, добыча материалов – это было за мамой. Ну, а работу ребенок делал сам.
На виставці представили до трьохсот робіт з різних видів декоративного і прикладного мистецтва. Але змагання є змагання. І приємні фінансові бонуси знайшли своїх гідних власників. Юлія Дунаєвська, Олександр Олексієнко. На часі новини.